Усім привіт! Раніше ми розглянули стрілецьку зброю захисників України з початку ХХ століття по теперішній час. А в цьому відео представлений огляд на застарілу вінтажну стрілецьку зброю, випущену не пізніше початку 60-х років ХХ століття, яка перебуває на озброєнні та використовувалась силами оборони України під час російсько-української війни. Зауважу, що ця зброя не є масовою в українській армії та застосовувалася або навчальними частинами, або силами територіальної оборони, в основному на початку повномасштабного вторгнення. Проте окремі зразки вказаної зброї використовуються і по цей час. Отже, почнемо з пістолетів. Досі силами оборони України використовуються радянські пістолети Тульський Токарєва. Розроблений у 1930 році, він є першим самозарядним пістолетом СРСР. У пістолеті ТТ поєднуються конструктивні особливості різних систем бельгійського Браунінга М1903 та американського Кольта М1911. Калібр ТТ 7,62 мм. Нехарактерний для пістолетів набій 7,62 на 25 ТТ забезпечував надзвичайно високу проникаючу здатність. Ємність магазину 8 набоїв, усе одинарної дії. Стандартного запобіжника пістолет не має, використовується запобіжний взвод курка. Всього до 1952 року було випущено майже 2 мільйони одиниць пістолетів ТТ. Також військами України застосовуються радянський ПМ зразка 1951 року та АПС зразка того ж року у калібрі 9х18 ПМ. Далі перейдемо до пістолетів-кулеметів. Окремими підрозділами використовуються шведські пістолети-кулемети Карл Густав М45. Ця зброя була розроблена у 1945 році шведською збройовою компанією Карл Густав після закінчення Другої світової війни. Калібр 9 мм, набій 9х19 парабелум. Спосіб дії вільний затвор, режим вогню лише автоматичний. Темп вогню 600 пострілів за хвилину, прицільна дальність пострілу 200 метрів. В якості боєживлення використовувались коробчасті магазини на 36 або 50 набоїв. Також зустрічається чехословацький «Скорпіон ВЗ-61». Створений у 1961 році для танкістів, екіпажів бронетехніки та спеціальних підрозділів, цей пістолет-кулемет має спосіб дії вільний затвор. Калібр 7,65 мм, набій 7,65 на 17. Використання легкого затвора призвело до підвищеного темпу стрільби. Режим стрільби одиночний та автоматичний, ємність магазинів 10 або 20 набоїв, маса 2 кг, темп вогню 900 пострілів за хвилину, прицільна дальність пострілу 75 метрів. Далі перейдемо до самозарядних гвинтівок. Під час війни мали місце окремі випадки використання українськими бійцями радянського самозарядного карабіна Сімонова СКС.
Створений в 1945 році, він має калібр 7,62 мм, набій 7,62 на 39. Спосіб дії відведення порохових газів, замикання прикосом затвора. Ємність невід'ємного магазину, спорядженого обоймою 10 набоїв. Темп вогню 40 пострілів за хвилину, ефективна дальність пострілу 500 метрів. Усього випущено понад 15 мільйонів карабінів СКС. Сполученими Штатами Америки поставлялись гвинтівка М14. Розроблена у 1959 році, ця марксменська гвинтівка має спосіб дії відведення порохових газів, поворотний затвор. Газовідводний вузол закріплений під стволом, газовий поршень має короткий робочий хід. Калібр 7,62 мм, набій 7,62 на 51. В якості боєживлення використовуються магазини ємністю 20 набоїв, прицільна дальність пострілу 600 метрів. Далі розглянемо основну стрілецьку зброю, штурмові гвинтівки та автомати. Чехію в якості військової допомоги передані чехословацькі автомати ЧЗСА ВЗ-58. Розроблений у 1958 році, він використовував інший принцип роботи та магазини іншого типу, несумісні з АК. Спосіб дії відведення порохових газів, замикання ствола бойовою личинкою. В автоматі можна використовувати обойми типу СКС. Калібр 7,62 мм, набій 7,62 на 39, ємність магазину 30 набоїв, прицільна дальність пострілу 800 метрів. Також цей автомат мав цікаву особливість у вигляді швидкої зміни прикладу, доступні для встановлення звичайний дерев'яний і складний металевий. Усього випущено 920 тисяч автоматів ЧЗСА ВЗ-58. Також застосовується німецька гвинтівка Heckler & Koch G3. Створена у 1959 році на основі німецького прототипу автомата Другої світової війни Штурмгевера 45М та іспанської гвинтівки Сетме, Г3 має спосіб дії на повільний затвор з роликовим уповільненням. Калібр 7,62 мм, набій 7,62 на 51 НАТО. Темп вогню 600 пострілів за хвилину, ємність магазину 20 набоїв. Має ряд модифікацій, що відрізняються прикладом і прицільними пристроями. Ефективна прицільна дальність 600 метрів. Усього вироблено понад 5 мільйонів одиниць цих гвинтівок. Також від західних союзників, зокрема від Бельгії, Україна отримала гвинтівки FN FAL. Розроблена у 1954 році, ця гвинтівка в роки Холодної війни отримала прізвисько «Права рука вільного світу». Має калібр 7,62 мм, набій 7,62 на 51 НАТО. Спосіб дії відведення порохових газів, замикання прикосом затвора. Рукоятка перезаряджання розташована з лівого боку ствольної коробки. Ємність магазину 20 або 30 набоїв, темп вогню 700 пострілів за хвилину. Ефективна дальність пострілу 600 метрів. Має 4 модифікації, одна з яких пара зі складеним прикладом використовується Збройними силами України. Усього випущено понад 2 мільйони цих гвинтівок. Далі перейдемо до кулеметів. З метою навчальних цілей підрозділи ТРО використовували радянські піхотні кулемети Дегтярьова ДП.
Розроблений у 1927 році, цей кулемет перебував на озброєнні Червоної армії майже 15 років, маючи статус основного ручного кулемета піхотних частин. Спосіб дії відведення порохових газів, замикання розсувними бойовими опорами. Калібр 7,62 мм, набій 7,62 на 54. В якості боєживлення використовувався дисковий магазин на 47 набоїв, розташований у верхній частині зброї. Спусковий механізм кулемету дозволяв вести лише автоматичний вогонь. Темп вогню 150 пострілів за хвилину, прицільна дальність стрільби 1,5 км. Усього випущено 795 тисяч кулеметів ДП та його модифікації ДПМ. Також силами оборони застосовується радянський кулемет РП-46. Створений у 1946 році на базі ДПМ, він мав стрічкове боєживлення. При цьому можливість використання магазинового боєживлення зберіглась. Калібр 7,62 мм, набій 7,62 на 54. Спосіб дії відведення порохових газів, замикання розсувними бойовими опорами. Вид боєживлення стрічка на 200 або 250 набоїв, а також дискові магазини ДП та ДПМ на 47 набоїв. Темп вогню 600 пострілів за хвилину, прицільна дальність пострілу 1000 метрів. Крім того, використовується ще один радянський ручний кулемет – кулемет Дегтярьова РПД. Розроблений у 1948 році на основі РД-44, РПД має автоматику, схожу з пристроєм кулемету ДПМ та спосіб дії відведення порохових газів, замикання розсувними бойовими опорами. Калібр 7,62 мм, набій 7,62 на 39. В якості боєживлення використовується стрічка на 50 набоїв, яка знаходиться у круглому магазині, що примикається до зброї знизу. На відміну від ДПМ, кулемет РПД має незмінний ствол. Ефективна дальність пострілу 800 метрів. Різними підрозділами Збройних сил України, включаючи Національну гвардію України, з 2014 року застосовуються радянські кулемети «Максима». Розроблений американським зброярем Хайрамом Стіменсом Максимом у 1893 році, він має принцип роботи віддача ствола з коротким ходом, кривошипна шатунне замикання. Калібр 7,62 мм, набій 7,62 на 54. Спускова система кулемета розрахована лише на автоматичний вогонь. Вид боєживлення полотняна або металева стрічка на 250 набоїв. Темп вогню 600 пострілів за хвилину, прицільна дальність пострілу 1000 метрів. Українські військові модифікують та покращують кулемет Максима, щоб зробити його більш мобільним та точним. Також у вільному доступі є фотографії бійців Збройних сил України, які використовують французький кулемет АА-52 зразка 1952 року та німецький кулемет часів Другої світової війни МГ-42 зразка 1942 року, але це поодиноке використання вказаної стрілецької зброї. Для оборони блокпостів та опорних пунктів, а також мобільними групами застосовуються радянські кулемети ДШКМ.
Створений у 1946 році, ДШКМ має спосіб дії, відведення порохових газів, замикання розсувними бойовими опорами. Калібр 12,7 мм, набій 12,7 на 108. Вид боєживлення патронна стрічка на 50 набоїв. Темп вогню 1200 пострілів за хвилину, режим вогню лише автоматичний. Прицільна дальність пострілу 3500 метрів. Усього вироблено понад 1 мільйон таких кулеметів. З аналогічними цілями використовується легендарний американський кулемет Браунінг М2. Створений у 1921 році, він застосовувався у Другій світовій війні та усіх подальших військових конфліктах. Калібр 12,7 мм, набій 12,7 на 99 НАТО. Спосіб дій – віддача ствола з коротким ходом, важільне замикання. Вид боєживлення розсипна патронна стрічка від 50 до 300 набоїв. Темп вогню 635 пострілів за хвилину, прицільна дальність пострілу 1800 метрів. Кулемет має ряд модифікацій, зокрема М2HB та М2А1, яка використовується Збройними силами України. Якщо сподобалось відео, підписуйтесь на канал, ставте лайки, дивіться інші цікаві відео на цьому каналі та підтримуйте Збройні сили України.